Івент на кшталт зимового ярмарку або події з експо-контейнерами, де можна обміняти вільний досвід та золото на спеціальні коробки, цього року все ж таки буде. Подія відбудеться у серпні, тобто в останній місяць літа. Про це вже офіційно заявили розробники на одному зі своїх прямих ефірів. Хоча раніше в Discord повідомляло, що цього року подібної події не буде, що викликало у гравців трохи обурення. Можливо, саме тому ВГ передумали і вирішили його все ж таки додати, а можливо, вони мали на увазі, що івенту не буде саме на день народження гри, яке у червні. У будь-якому випадку накопичуємо вільний досвід і чекаємо цього івенту. А з вами nispeak, і сьогодні я розповім вам все, що очікує нас найближчі 3 місяці. Тож ставте свої вподобайки під відео і поїхали! Почнемо з того, що цього року грі виповнюється цілих 10 років. Дата кругла, тому святкувати ми будемо не день, не тиждень, не місяць, а аж цілих 3 місяці. Разом з цим у грі стартує четвертий сезон під назвою «Річниця», який якраз таки й буде присвячений 10-річчю гри. Танки, які можна буде там отримати, нам вже анонсували до цього. Це Е10 на 7 рівні, який зроблений на базі Е100, ПТСАУ 8 рівня D-Star на базі FV215B183 та kvjr на базі КВ-2. І от зараз вже відомо характеристики цих машин у топовій комплектації. Наприклад, в Е10 буде середня шкода 400 одиниць, що мало кого здивує на 7 рівні, бо тут є різні КВ-3 та ІСи з такою шкодою. Перезаряджання, до речі, теж буде таким же довгим, як у КВ-3, як і пробиття. Єдине, що тут на фугасах 75 мм. Гармата точністю не виділяється, кути вниз всього 6 градусів, але нас, звісно, цікавить броня. І отут досить цікаво, бо той же КВ-3 з пробиттям 175 мм не може пробити башту Е10 взагалі під будь-яким кутом. Навіть на голді те ж саме, але на відміну від Е100 цей танк буде потрапляти проти супротивників на рівень вище, де його башту вже більшість ВТ можуть пробити і на звичайних снарядах, а на голді так взагалі без проблем. Йдемо далі. ПТСАУ D-Star, яка дуже нагадує бабаху, але можете видихати, бо у цієї ПТшки не буде великої разової шкоди, а натомість тут барабан на 3 снаряди з альфою 310 одиниць. Крім цього, будуть ще хеш фугаси на 370 та 420 шкоди, КД між снарядами 2,2 секунди, а перезаряджання всього магазину без обладнання та амуніції становить трохи більше ніж 18 секунд. Сама ж гармата буде відносно комфортною, але кути вертикального та горизонтального наведення тут майже такі ж самі, як і в бабахі. Також ця ПТСАУ буде більш динамічною. Бронювання проти другого тигра на звичайних снарядах без обладнання ви можете бачити на екрані. І ось так на перший погляд ПТСАУ виглядає дуже цікаво у плані гармати, але от заднє розташування башти може дещо ускладнити реалізацію цієї ПТ.
Тому ще подивимось. І на 9 рівні нас чекає kvjr. Альфа у його гармати така ж сама на всіх снарядах, як і в оригінала на 6 рівні. Єдине, що тут замість голдових бронебійок будуть кумулятиви. Перезаряджання гармати тут всього на 1 секунду швидше, ніж у КВ-2, а сама гармата буде трошечки комфортніша у плані зведення та розкиду, але все одно точно її не назвеш. Ну і їздити цей танк буде трошки краще, ніж КВ-2. Бронювання проти стандарт Б ви можете бачити на екрані. Загалом я не певен, що kvjr на 9 рівні буде себе так само добре почувати, як почуває КВ-2 на 6 рівні, але знову ж таки ще подивимось. Четвертий сезон, як і святкування дня народження, розпочнеться 1 червня. А ось уже через 3 дні, тобто 4 червня, у грі з'явиться безплатна підписка на колекційний танк 8 рівня СТРВ-81. До речі, компенсація для тих, у кого вже є танк, буде в золоті. Щоб його забрати, потрібно буде заходити в гру кожен день протягом 10 днів. Окрім самого танку, нас чекають там ще деякі нагороди, і ось одна з них дасть змогу отримати один з 10 найрідкісніших танків у грі. Що саме це за танки та яким чином можна буде їх отримати, наразі невідомо. Можливо, це буде просто контейнер. Чи можна буде звідти отримати танк гарантовано, нам не сказали, тож будемо чекати. Наступна халява, яка очікує всіх гравців, це танк 6 рівня blasteroid. Якщо що, то це колекційна версія знаменитого ТОК-2. І вже відомо з файлів гри, що отримаємо ми його зі спеціального контейнера, який, окрім танку, містить ще й легендарний камуфляж Нео для цього самого blasteroid, спеціальний аватар, фон профілю, сертифікати X10, епічні бустери та валюту події. А от легендарний камуфляж курятник для fv4005 можна буде отримати безплатно, пройшовши спеціальний квест, який з'явиться наприкінці червня. Але навіть якщо вам не вдасться його пройти, то пізніше цей камуфляж можна буде купити. Ще нам показали івент, у якому можна буде отримати carro 45t. Він буде схожий на попередні події, такі як Відьомське прокляття на Геловін та Дюна 2. Забрати нагороди можна, виконуючи особисті завдання та вмикаючи спеціальні бустери. Серед нагород є новий танк 8 рівня k-2, який можна буде отримати, не купляючи спеціальні перепустки. Характеристики танка та його бронювання ви можете бачити на екрані. Окрім нього, тут ще буде ось такий контейнер, який містить золото та інші дрібні нагороди. А от щоб забрати carro 45t, доведеться купляти перепустку, яких буде дві. Звичайна і розширена, і ось тільки з розширеною можна буде забрати бажаний танк. Минулого разу така перепустка коштувала $20, зараз, ймовірно, буде дорожче. Наступний івент з назвою Контрабанда сильно нагадує Чорну п'ятницю, де, купляючи різні пропозиції в крамниці, можна буде отримати спеціальні купони, які обмінюються на нагороди події. На цей раз, окрім аватара, фону профілю та інших дрібних нагород, можна буде забрати мега-контейнери, збери їх усі, розкішний сюрприз та два нових контейнери. Перший з них має назву Контрабанда і містить різні танки з 7 по 10 рівень. Окрім них більше нічого немає, тож по суті танк звідти падає гарантовано. До речі, що цікаво, серед цих танків можна помітити новинку, а саме lorraine 50 t. Цікаво, чи це буде його перша поява, або ж він з'явиться у грі раніше.
Другий контейнер теж містить новий танк, але вже інший, bz-58-2, а також легендарний камуфляж для нього. Ймовірно, шанс випадіння танку буде 3%, як це буває з подібними контейнерами. Але це ще не все. Головною нагородою у цьому івенті будуть, звісно ж, три танки. І на цей раз це буде Бураск, Чарлемаджа, якого, до речі, не будуть переводити в клас колекційних, та той самий bz-58-2. Його попередні характеристики можете бачити на екрані. Чи будуть у крамниці пропозиції, де можна буде отримати ці самі купони для івенту, не тільки за донат, а й за золото, ще невідомо. І йдемо далі. Весь липень буде присвячений тематиці космосу. Саме тоді нас очікує нова колаборація, а саме зі всесвітом Star Trek. Звісно ж, на честь цього з'явиться новий танк, а також будуть інші івенти, де можна буде отримати різні космічні танки, у тому числі ракетного Шерідана та танки із сімейства Дефендерів. Ну і протягом місяця варто очікувати багато режиму Гравітація. Ну а ті, хто хотів отримати МС-1, можуть радіти, бо така можливість знову з'явиться. Крім всього іншого, нам ще розповіли про долю ІС-4. Йому планують покращити характеристики або ж іншими словами апнути. Відбудеться це не раніше п'ятого сезону, а самі покращення будуть стосуватися гармати та динаміки, але змінювати в нього бронювання не збирається, щоб не робити ще один ІС-7. Але повернемось до дня народження. Так звані подарункові контейнери, які дають відповідно до того, коли був зареєстрований аккаунт, можна буде отримати аж у серпні, що максимально дивно, враховуючи, що день народження гри в червні. На стрімі Артур натякав, що за 10 років можна буде отримати танки 10 рівня і це не буде ПТСАУ. Також цього місяця буде той самий івент, де можна злити вільний досвід і про який я розповідав на початку відео. А загалом весь серпень буде присвячений тематиці режиму Mad Games. Тоді ж варто очікувати різні пропозиції на танки Лікан, Анігілятор, Смешер та інші. Ну і останнє, про що розповіли на ефірі, але не останнє, що мені вдалося дізнатись. 25 червня буде святковий стрім, присвячений дню народження гри, де покажуть різні реплеї від гравців. Для тих, хто хоче взяти участь у цьому, потрібно прислати свій реплей в офіційний Discord сервер гри. Найкращі реплеї отримують винагороду у золоті. А наостанок покажу ще, які розіграші нас чекають найближчим часом, а також інші цікаві згадки. Наприклад, пісочний контейнер, який містить танки малих рівнів, замкнений контейнер за AMX M454 та контейнери з різними танками. Пишіть у коментарі, чого ви чекаєте найбільше з цього всього, та не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду радий вас бачити також у своєму телеграм та Discord сервері. З вами був nispeak, чекаємо разом серпень і побачимось в наступному відео.